Два Вояджери зараз знаходяться за межами сонячної системи. Господи, люди в полях працювали, а потім вони розщепили ядро атома. Люди займаються якоюсь відвертою хуйньою. Буде анархія, буде хаос. Ну так, зараз буде хаос, тому що люди кончені. Всі люди на планеті Земля мають об'єднатися. Давайте досягнемо колись утопії. Останні багато до хрена відео я знімав он там. Ось. Але сьогодні я перемістився сюди, бо це особливе відео, бо мені треба побалакати. Ось, ну це я так, коротше, на швидку руку все зробив, щоб завтра, коли буду їхати на концерт, довго не розкладати і все таке. 20 серпня, до речі, приходьте о 15:00 в Махнопабі Дніпро. Про що я хотів сьогодні поговорити? Про те, що останнім часом наш науково-технічний прогрес дуже сильно зріс. Тобто, якщо ми подивимось на всілякі різні графіки, якщо ми просто подивимось навколо себе, ми зрозуміємо, що останнім часом технології активно розвиваються. Населення людства росте теж таким прям дуже стрімким графіком. І все у нас, наче, чудово. Та господи, у нас марсоходи роз'їжджають по Марсу, по іншій планеті. Це навіть не місяць, до якого, ну, нам, типу, рукою подати за космічними мірками, які навколо Землі обертаються. Це Марс, бляха. І у нас марсоходи зараз їздять по Марсу. У нас Voyager, два Voyager зараз знаходяться за межами сонячної системи. І це речі, які сконструювало людство. Це вау! Типу, реально, ми як людство дуже сильно розвинулись. І так, скоріш за все, за космічними мірками, якщо там існують якісь інші цивілізації, ми просто ніщо в порівнянні з ними, і вони досягли дзену, анархії і всього найкращого. Але, тим не менш, у нас, ви просто можете собі уявити, 150 років тому штучний інтелект – це навіть не те, що це була концепція, про яку думали, що це невтілювана утопія, як зараз думають про, не знаю, клонування людей. Хоча навіть клонування людей зараз не здається таким вже й недосяжним. Так от, 150 років тому не те, що думали, що штучний інтелект неможливий. Вони просто не мали такої концепції, як штучний інтелект. От як зараз ChatGPT. Це, звісно, теж не верх технічно-наукового прогресу, але, блін, ну, 150 років тому це було просто чимось неймовірним. А якщо казати про те, що було там якихось 200 років тому всього-навсього, ну, типу, 1823. Господи, люди в полях працювали, там не те, що не було якихось комп'ютерів, телефонів, бляха, там не було навіть станків, бо станки для ручної праці з'явилися лише під час Другої промислової революції, тобто в кінці 19 століття, а не на початку. І це вау, типу, як ми розвинулись. Реально ми підкорюємо космос. Окей, підкорюємо трохи не те слово, але тим не менш, у нас реально космічний апарат, який сконструювала людина, люди, окей, їх декілька було, я впевнений. Космічний апарат цей летить зі швидкістю тисячі кілометрів на годину, я точно не пам'ятаю, там щось, чи то 6 тисяч, чи то 60 тисяч, щось таке. В напрямку якоїсь недосяжної зорі. І, скоріше за все, він туди долетить через тисячі років. Він покине сонячну систему через 300 років. Він уже, якщо ми кажемо про Voyager 1, то він і Voyager 2, до речі, також, вони обидва перетнули останню планету сонячної системи. Ви можете собі це уявити? Так, ви можете, я теж можу, але, знову ж таки, ще якихось 100 років тому, якщо б людина сказала, що Voyager 1 – це космічний апарат, і що він сконструйований на планеті Земля і летить зараз кудись у недосяжний всесвіт і вже перетнув останню планету Сонячної системи, то його просто в дурку посадили. І це не жарт, ну це реально, скоріш за все, було б так. Тим паче на наших теренах.
Вау! І до чого я це все веду? Що зараз людство неймовірно розвинулось, що те, що було просто якоюсь фантастикою сотню років тому, зараз це просто звичайна буденність. От, типу, телефон, це що таке? Це пласка отака хрінь, у якої, ну, взагалі, теоретично, весь механізм телефону, якщо там, ну, брати найменший екран, то я думаю, він поміститься, ну, ось так от. Типу, так, мій телефон, він, ну, коротше, 16 сантиметрів, а в цілому весь механізм телефону може поміститись от приблизно в такій от площі. Ну, типу, десь так, я думаю. І це комп'ютер, по факту, в нашій кишені, і він доступний кожному. Типу, найдешевші телефони зараз коштують, ну, там, 100 баксів. Але при тому, що з одного боку там якісь космічні апарати підкорюють Всесвіт, при тому, що науковці конструюють якісь моделі нашої реальності, там, чи у нас багатовимірний всесвіт, чи там копенгагенська інтерпретація, чи що ще, ну, коротше, вчені зараз замислюються і конструюють якісь моделі нашого всесвіту, нашої реальності. Є теорія, що ми живемо в матриці, в симуляції комп'ютерній, і це теж деякими вченими доводиться. У нас зараз індустрія навіть ігрова так розвинулась, що у нас, ну, типу, у нас кожен може встановити собі на телефон, на комп'ютер, на PlayStation чи Xbox купу ігор, і просто їх настільки багато, що навіть може бути якась гра, про яку ніхто не знає. Ну, це здається очевидним, але, ну, типу, знаєте, у нас ігор не там 5 на весь світ, і про них всі знають, тому що їх всього 5. Ігор просто мільйони. Вау! Музичні інструменти теж розвиваються, книги навіть розвиваються, люди досі читають книги. І при цьому всьому повертаємось на землю. Люди займаються якоюсь відвертою хуйньою. Розпочинають війни, влаштовують репресії. Вони досі, комусь досі подобається концепція влади взагалі. Типу, людям подобається, щоб ними керували. А іншим подобається керувати людьми. Що це таке? Це просто неймовірно. Я Я не знаю, це просто не вкладається в голові, що з одного боку у нас в 2023 році є, ну там, штучний інтелект, є в доступі для кожної людини, ну, майже для кожної людини, окей. Та все є. Ми можемо спілкуватися одне з одним з різних куточків планети. Ми можемо дивитись відео в якості 4К. Там, де ширина 4000 пікселей. Навіть 8К вже є. У нас Оппенгеймер зняли на IMAX камери. Це що взагалі, я собі це уявити не можу. У нас розщеплюють атоми. Блять, у нас розщеплюють атоми. Декілька тисяч років тому хтось перший запропонував концепцію найменшої частинки неділимої. І от, в кінці ХХ століття, чи всередині, я точно не пам'ятаю, люди сконструювали штуку, яка розщеплює частинки, які вважались нерозщеплюваними. Ядро атома. Спочатку вони розщепили молекулу на атоми, а потім вони розщепили атоми. А потім вони розщепили ядро атома. Вау! А якийсь старий дід в рашці вирішив, що він може розпочати війну. В половині країн існує купа несправедливих законів, в тому числі і у нас. Блять, в Африці прийшов Талібан, який вирішив, що треба, коротше, позбавляти прав жінок. Типу, просто тому, що у них... Просто тому, що вони жінки. Ну, типу, це нормально, абсолютно. Так? Типу, серйозно, отакий у нас світ, що з одного боку у нас розвинений науково-технічний прогрес, у нас літають, блядь, космічні апарати кудись далеко, хрін зна куди. О боже. І в цей же час якісь ідіоти розпочинають війни, влаштовують репресії, несправедливі закони вводять. Ми займаємось не тим, як людство в цілому. Ну от просто взяли всі країни і утилізували ядерну зброю. От просто абсолютно всі країни утилізували ядерну зброю і заріклись ніколи її не робити. І от кому від цього буде погано? Я не пропоную якимось окремим країнам позбутися ядерної зброї, а інших, щоб у них був ядерний паритет. Ні, просто всі позбуваємось ядерної зброї, всі люди між собою домовляються, що все, ми живемо в мирі і не вбиваємо одне одного, і все, блядь, цього достатньо. Позбуваємось держав потім, які контролюють нас.
І у нас настає анархія, прекрасний утопічний світ, де немає жодних обмежень прав і де всі люди не ворогують між собою, де ми сконцентровані на пізнанні Всесвіту і нашої планети. У нас океан досліджений на скільки? На 5% чи якась там приблизно така кількість? Менше 10. От концентруємось на цьому, а не на йобаних війнах і, не знаю, на тому, що у різних людей різна позиція, і давайте, блядь, через це сратись. От я комуніст, я анархіст, а я нацист. Ну окей, це ваша все позиція. Те, що я анархіст, це моя позиція. Те, що ти нацист, це твоя позиція. Окей, давайте жити і просто не сперечатись про це. Давайте не воювати між собою, блядь, в чому прикол? Ну ви серйозно? Давайте не робити якусь гонку озброєнь і космічної програми, як, блядь, в холодну війну 50 років тому. Давайте позбудемось цієї тупості. Давайте всі разом, всі країни на планеті, які спроможні це робити, разом сконструюємо якийсь космічний апарат, який перевершить все, що існує на даний момент. Сила людства не в ворогуванні. Сила людства має бути в тому, щоб ми всі об'єдналися заради однієї мети. І ця мета – це не знищити весь світ, бо наразі мені здається, що мета людства – це знищити нашу ж планету. Давайте влаштуємо одну війну, іншу війну, третю війну, і все, бля, і немає планети. Давайте всі один в одного ядерні бомби позапускаємо, і все, блядь, ні, все. Прекрасна ідея. Просто геніально нахрін. Які ж вони всі ідіоти? В чому проблема? Зруйнувати кордони всіх держав, щоб у нас не було жодних ворогувань між собою через те, що от я громадянин України, я громадянин Росії, я громадянин США, а я громадянин Албанії. І все, давайте через це, блядь, сратися. Ні, якщо у нас не буде держав і буде просто одна планета Земля, щоб ми всі були громадянами світу, щоб ми всі вважали себе одним цілим, щоб ми всі знали, що ми живемо на планеті Земля, а не в Україні, Росії, Америці чи Албанії. Що ми всі це люди.
Яким треба покращення життя, дослідження космосу та океану, а не йобані війни і заборони. Ось в цьому має бути наша сила як людства, в об'єднуванні між собою. Чому досі існує расизм, блядь? Чому досі, там, не знаю, деякі люди вважають, що якщо у тебе чорний колір шкіри, то ти, блядь, не такий, як я, і у тебе має бути менше прав. Азіати деякі вважають, що якщо ти європеоїдної раси, то у тебе має бути менше прав. Таліби вважають, що якщо ти жінка, у тебе має бути менше прав. Українці вважають, що якщо ти росіянин, у тебе має бути менше прав, а росіяни вважають, що якщо ти українець, у тебе має бути менше прав. Ну це такий пиздець. Я просто не знаю, що не так з вами, люди, блядь. Ну ми ж люди, а не звірі. Еволюція мала зробити з нас кращу версію себе. А у нас наче нічого не змінилося. Ви досі вважаєте, що самосвідомість нації важливіша за мир на всьому світі? Ви досі вважаєте, що анархія – це погано, тому що якщо буде анархія, буде хаос? Ну так, зараз буде хаос, тому що люди кончені. Тому що люди все ще хочуть ворогувати між собою. Якби люди не хотіли ворогувати між собою, то за анархії люди жили б просто в мирі без держав. А тому що анархія – це не про хаос, анархія – це навпаки про порядок. Хаос існує там, де одні люди кажуть, що ми чорні, а ми білі, і давайте через це ми вас зробимо рабами. Де одні люди кажуть, що ми росіяни, а ви українці, тому давайте ми, росіяни, нападемо на Україну. Оце хаос. А анархія – це навпаки мир, блядь. Анархія про те, що всі люди на планеті Земля мають об'єднатися в одну спільну, я не знаю, коаліцію, щоб не було держав. От просто уявіть собі, на планеті Земля зникають всі кордони, зникають всі держави. І що далі? І всі люди можуть переміщуватися тепер по світу, як хочуть. Кожна людина може просто взяти і поїхати з однієї колишньої країни в іншу колишню країну. Тепер це все одна планета Земля, на якій всі люблять одне одного. Всі не ворогують через якісь кончені, тупі, блядь, упереджені позиції.
Так, це утопія, я знаю, що це утопія, але давайте досягнемо колись утопії. Ви заїбали просто казати, що ось щось там утопія, тому давайте не намагатись, коротше, зробити з неї реальність. Якщо ми не будемо намагатися зробити реальність утопією, то це дійсно буде утопія. А якщо ми намагатимемось зробити з реальності утопію, то колись, можливо, вона і наступить. Тому, як то кажуть, make love not war. <laughs> Старе гасло, але воно зараз актуальне як ніколи.